Якщо ви помічаєте, що ваша дитина лінується, ну, до неї немає інтересу, цікавості адекватно, щоб це, наприклад, її цікавило, то тут має місце ось що. До семи років, так, якщо спостерігати за дітьми, то їх, їм не треба розказувати, що тут ти повзай, тут ти йди, тут ти щось бери. Ні, вони це роблять, самостійно приймаючи рішень, лізуть куди попало, це нашими так очима, а їхніми очима і відчуттями природніми вони пізнають світ. І от саме тоді, наскільки цей процес переривався батьками, розказував, ні, не бери цього, не роби цього, бо впадеш, бо, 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 цей процес, він не був завершений, був перерваний. Маленькими у нас є величезне прагнення щось робити, і не просто робити, а ми отримуємо задоволення, особливо якщо нам вдалося що. І ми повторюємо, повторюємо одну ту саму дію, можемо, і от накоплюємо це пам'ять про успіх і про ту радість, яку ми мали під час досягнення мети і цілі. І тепер уявіть, якщо ось ціль уже близько, ось та машинка стоїть, яку я зараз візьму, і для мене це є подолання великого шляху, так? І тут раз, і там мама, бабуся, татуся, оп, і забирають, ти кажуть, тобі це не потрібно. Тобто, уявляєте, от рівень незадоволеності взагалі, ти не дійшов, ти не відчув а, всю ту прекрасну емоцію, яка супроводжує, коли ти долаєш перепони, коли тобі щось вдається. Тому так само потім це все прямо, оця вся сенсорна інтеграція, зорові, слухові, тактильні відчуття себе в просторі. Оце все закладує, формує те, як ви будете себе пізнавати, не просто пізнавати, а отримати від цього задоволення. Бо просто пізнавати, бо це модний тренд, це така собі, ну, історія, вона реально буде нецікава. А коли ви себе пізнаєте, вам це цікаво, то знаєте, що значить у дитинстві вам давали таку можливість пройти якийсь шлях, досягнути щось від точки А до точки Б.